Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту номер 41. Нам дано трикутник АБЦ, у якому проведено все, що завгодно. І висота є, і медіана є, і бісектриса є. І так, а ні, давайте отут у мене буде точка Б, отут у мене нехай буде точка А, бо висота АА, щоб її зручніше було провести. І так, ось вона АH висота, ось вона БМ медіана. І так, відрізок МH перетинає бісектрису СК у її середині. Тобто десь отут проведено у мене ще й бісектрису. Ось нехай оця точка П. Тоді оці відрізочки у мене рівні. І нас просять довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Ну, не сказано, які сторони тут мають бути рівними. Це трішечки, звичайно, ускладнює задачу, тим не менш, попрацюємо. І так. А взагалі у нас яка тут може бути ідея? От якщо пам'ятаєте, середня лінія володіє такою властивістю. Вона ділить будь-який відрізок, що проведено з вершини до сторони трикутника навпіл. Тобто, якщо ми отут придивимось, трикутнику АБЦ проведено з точечки С відрізок СК, який поділяється навпіл перетині з прямою МH. Тобто, можливо, МH – це середня лінія. Якщо це середня лінія, тоді виходить, що AH – це не тільки висота, а ще й медіана, а тоді дійсно трикутничок АБЦ у нас буде рівнобедреним. Ну, давайте попрацюємо в цьому ракурсі. Як нам довести, що MH – це середня лінія? Ну, те, що вона проходить через середину АС, ми вже знаємо, бо БМ – це медіана. Тобто тут є два варіанти. Або ми будемо доводити, що H – це середина BC, що, в принципі, я не думаю, що можливо. Або ми можемо довести, що MH паралельно АБ. І тоді, у силу того, що через точку М може проходити лише єдина пряма паралельна АБ, ця пряма і буде середньою лінією. Ну, тепер давайте подумаємо, як ми це можемо довести.
І так, ну тут можна через якісь трикутнички піти. Да, можна побачити, що СМП і САК у нас будуть подібними. Да, тобто відповідні кути у нас будуть однаковими, а отже прямі МП і АК у нас будуть паралельними. Ну, давайте таким чином ми це і запишемо. І так, трикутник СМП і трикутник САК у нас будуть подібні. А вони подібні виходять за чим? За двома пропорційними сторонами і прилеглим кутом. Так, тобто тут можна було і про пропорційні відрізки сказати, да, пропорційні відрізки. Ось у нас кут АЦК, пропорційні відрізочки АМ до МЦ як КП до ПЦ, отже, МП і АК паралельні. Ну, нехай через подібність підемо. І так, значить, трикутнички у нас будуть подібними. СМП, САК, да, букви нормально назвав. Тобто, що ми тут скажемо? За двома пропорційними сторонами та кутом між ними. З того, що ці трикутники у нас подібні, ми зробимо висновок про рівність кутів, наприклад, ось цих. Тоді кут КАЦ. Давайте я тут в такому ж порядку дойду перше, у мене маленький трикутник. ПМЦ дорівнює КАЦ. А з того, що в нас рівні ці кути, да, ми скажемо, що це відповідні. А при КА, МП і бічній КЦ. А це буде означати, що КА у нас паралельно МП. Ну, а це буде означати, що КА, ну або давайте так, АБ, ну чи давайте це окремим пунктом, добре, тут крапку поставимо. І так, тобто КА у нас це частина АБ, звичайно. МП у нас це частинка МH. Тоді ми будемо, да, і КА у нас паралельно МП.
АП. Тоді ми будемо казати, що MH у нас паралельно АБ. І так, тепер ми кажемо, що М у нас це середина АЦ. Далі MH у нас паралельно АБ. Це буде означати, що MH це середня лінія трикутника АБЦ. В принципі, можна було скористатись теоремою Фалеса і сказати, що H це також буде середина BC. В принципі, нам це і треба. Тобто H це тоді серединка BC. Ну і останнє, що ми скажемо. AH це тоді виходить висота. Це у нас за умовою. За умовою. Далі AH це медіана. А давайте тут тоді скажемо, тобто AH це у нас медіана. Тобто тут я написав за доведено. Ось. А це тоді означає, що в трикутнику АБЦ у нас висота є медіаною, тобто трикутничок АБЦ у мене буде рівнобедреним. Ну і якщо треба тут указати, у нас АБ буде дорівнювати АС. Таким чином, ми довели якраз те, що від нас і вимагали.